П'ятеро прикарпатців лише за останній місяць стали жертвами плазунів. Найбільше від укусів змій потерпають діти. Дворічна Настя третю добу в реанімації. Медики кажуть, з таким важким випадком за останній час стикаються вперше.
Важкість в тому, що уражена нижня кінцівка. Змія вкусила дитину в стопу. Зараз набряк поширився до пахової складки. Це місцева реакція. Загальних реакцій, які би загрожували життю дитини, немає. Ця отрута впливає в основному на згортання судини, на згортання крові в судинах.
Все сталося раптово на городі, за неповних півметра від мами.
Вона каже, щось колькнуло мене. Я підійшла подивитися, що там, побачила, змія на дорогу вилізла.
Ну, всюди повзають, лазають по городах, по, от, по, по, по приріки. Залазають, у дровітню, кажуть, що залазають, до стайні, до худоби. Всюди залазають.
Після укусу дитину одразу повезли в районну лікарню. Там повідомили, вакцини проти зміїної отрути немає. І не лише в районі чи області, по цілій Україні. В державі на сьогодні є лише сорок доз сироватки польського виробництва. Термін її придатності закінчився ще у квітні. Перебої з антизміїною отрутою майже звичне явище, кажуть медики, однак сироватка не панацея. Місцеві лікарі та профільне управління розробили спеціальну програму «Як діяти за відсутності ліків». Надзвичайно помічною і вкрай необхідною є ось така барокамера, де наразі і лікують дворічну Настю. На Прикарпатті таке обладнання є тільки в обласній дитячій лікарні. Однак найголовніше, кажуть лікарі, надати першу невідкладну допомогу.
Обтерти вологою якоюсь тканиною, серветкою бажано, з антисептиком місце укусу, накласти якусь імпровізовану лангетку, шину, таку, як накладають при переломах. Підвищене положення і якомога швидше транспортувати дитину в найближчий лікувальний заклад.
Зі всіх отруйних змій на Прикарпатті вкусити може лише гадюка звичайна. У спеку вона особливо активна. Узлісся, галявини, мішані ліси та сінокоси – місця, де найчастіше можна натрапити на плазунів. Вони можуть вкусити лише у двох випадках – коли полюють або ж коли їх зачепити.
Якщо в лісі зустрінете гадюку, то треба зупинитися і краще її обійти стороною. А якщо не можна обійти, то треба взяти палку і її відігнати. Переважно вона сама сховається.
Підвищена небезпека аж до двадцять сьомого вересня. Саме на Чесного Хреста, за повір'ями, змії ховаються у нори. До цього, радять лісівники, у відкритому взутті до лісу краще не ходити.